Вітаю, друзі! Багатьом користувачам сподобалася струбцина для кріплення датчика ехолота поворотно-відкидна. Вона має перевагу таку, що можна датчик закріпити без, як безпосередньо на струбцинку, так і через майданчик для датчика ехолота. Але у деяких користувачів була така проблема, що позаду човна виникає водограйчик, тому що потік води набігає ось на цю платформу і вода бризкає нагору. Коли це літо, то водограйчик нас тішить, коли це пізня осінь, то не всі, не всім це до вподоби. Тому розроблено струбцину поворотно-відкидну, в якої тепер майданчик для кріплення ехолота не має носика для карманчика, його тепер не потрібно клеїти, і немає оцієї, цього майданчика. А що є? А є можливість закріпити датчик ехолота на ось такий майданчик. Тепер набігаючий поток води бачить лише пластину, на відміну від оцієї моделі. Встановлюємо датчик. Діапазон регулювання маємо майже сто вісімдесят градусів. Фіксуємо двома болтами і все. Компанія ТЕХНОПАРУС постійно працює над якістю продукції. Зверніть увагу на якість зварних швів, на якість оброблення кромки. Дякую всім, хто був уважний. Бажаю здоров'я!